Як пройшло моє восьме березня? Прокинулась я о шостій тридцять ранку, так як це п'ятниця і потрібно йти на роботу. Роблю ранкову рутину, але несподівано дзвінок на телефон від тата. Він приїхав мене привітати. Татко, ти в мене найкращий. На фоні ви можете побачити мого хлопця, який ще спить, як немовля. Везеш комусь. Далі підбираю лук на день і швиденько вилітаю. На роботі атмосфера святкова. Наша чоловіча половина колективу привітала нас та зробили нам подарунок, відпустивши додому. Тому щаслива їду назад. Нарешті снідаю та маю декілька вільних годин для чілу. За цей час мене привітав мій хлопець, подарував шикарний букет та м'які бігуді від красавка. Ввечері на мене чекає ще одна робота, тому я починаю збиратись. Роблю макіяж, зачіску, як завжди не встигаю, тому мене підвозить мій хлопець. Погода в цей день просто шикарна. Трішки попрацювала і знову мене забирає хлопець. Щасливо ще з одним букетом відвозить додому. Вдома змиваю всю красу, роблю вечірній догляд. І ось так пройшов мій день. А як восьме березня пройшло у вас?